Світу, Господа нашого Ісуса Христа.
Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що надходить час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі, і дав йому владу і суд чинити, бо він є Син людський, не дивуйтесь цьому, бо надходить час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, які робили добро у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу робити сам від себе, як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось, Тобі вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за митрополита Клеопу, за братів наших священиків, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу, військо та народ її, щоб ми тихе й мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Душі їх у блаженстві перебуватимуть. Алілуя, алілуя, алілуя.